Лісовий цар. Переклад Бориса Грінченка. Хто їде в негоду тим лісом густим? То батько, спізнившись, і хлопець із ним. Обнявши малого, в руках він держить, його пригортає, його він пестить. Чом личко сховав ти, мій синку малий? Ой, тату, чи бачиш? Он цар лісовий. У довгій кареї, в короні. Дивись! То, синку, тумани навкруг простяглись. Мій хлопчику любий, до мене сюди, на луки зелені ти грати сіди. В моєї матусі є пишні квітки, гаптовані злотом тобі сорочки. Ой, тату, він кличе на луки рясні, і квіти, і злото дає він мені. Нема там нічого, мій синочку, цить, то вітер між листям сухим шелестить. До мене, мій хлопче, в дібровах густих дочок уродливих побачиш моїх. Вестимуть таночок і будуть співать, співаючи, будуть тебе колихать. Ой, тату, мій тату, туди подивись, в танку королівни за руки взялись. О, ні, усе тихо у темряві там, то верби старії схилились гіллям. Мене, хлопче, вабить урода твоя, чи хочеш, не хочеш, візьму тебе я. Ой, тату, вже близько, він нас дожене, він давить, він душить, він тягне мене. Наляканий батько не їде, летить. А хлопець нудьгує, а хлопець кричить. Добіг він додому, і дивиться він. В руках уже мертвий лежить його син.